Вітаю вас, мої дорогенькі, і я, Ірина, і в нас на часі розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Розклад на тиждень для України буде трошечки пізніше, через декілька годин. Бачите, і вже для України. От говорю про Україну, король жезлів, королева мечів і закохані. Тобто хтось з кимось домовляється. Але ми йдемо зараз не, не для України. Дивіться, ну що це таке? Я, до речі, я поки позбирала ці, ці карти. Вони мені вже десь раз розсипалися. Ці карти щось не тримаються. По-перше, вони величенькі трохи, але вони дуже симпатичні. От ви побачите, вам сподобається. Гаразд, ми починаємо з овнів. Верніше, давайте почнемо спочатку з десятого до шістнадцятого березня. І починаємо з овнів. Не буду мішати, бо вони вискакують. Дорогі овни, це паж кубків. Хоч і принцеса, але це паж кубків. Паж кубків. Тобто, що можна сказати? Якась емоційність буде цього тижня, а, якісь приємні моменти, тому що кубки зазвичай це приємні моменти, пажі це теж приємні моменти, це якісь нові початки, це маленькі діти. Тобто, а ви зробите, можливо, комусь комплімент. Хтось зробить вам комплімент, можливо, просто з кимось познайомитися, можливо, просто з кимось побалакаєте, або просто примирення. Теж примиряються люди по цій карті. Якісь хороші новини. За кордоном, з роботи, з від рідних, звісточки якісь, якісь лайки, якісь смайлики. Це все йде по цій карті. Це якась нова енергія у вас запускається, дорогі овни, якась можливість нових початків. Ось якось так у вас почнеться, ну, вірніше, цей тиждень. Так, казала, не буду мішати. Тепер у нас ідуть тельці. Що чекає тельці? Ви знаєте, якась, якась зупинка, пауза, перемир'я. Якщо ви з кимось дуже сварилися, билися, розходилися і тому подібне, зараз якесь, знаєте, заспокоєння буде таке, знаєте, знеможення. Людина втомлена, людина зараз ні, ні з ким не бореться. Ось, тобто якесь перемир'я на даний момент. Або дійсно хвороба. Хвороба може бути і сердечна, тому що перед цим у нас були три мечі. Ось, перед четвірочкою йде трієчка мечів. Тобто це може бути і зрада, це може бути і просто серце боліло, якісь сердечні справи, не як то кажуть, коли кохання не, невзаємне кохання, теж може бути. Тут людина бере собі паузу, відпочиває і дійсно, порада цієї карти: набирайтеся сил, відпочиньте, відпочиньте ментально, відпочиньте розумово, просто відпочиньте і навіть від ваших думок, тому що мечі – це все ж таки думки, це все ж таки ваші якісь плани, ваші якісь речі, про що ви думаєте. Тут зробіть паузу. Душа і тіло повинні відпочити, тому що справжня війна у вас ще попереду, дорогі тільці. Тепер переходимо до близнюків. Що чекає цього тижня? Близнюки, десяточка монет. Ви знаєте, це сім'я. От дивіться, у нас вже неділя, у вас близнюки вже можуть відбутися в неділю, так? Цей розклад, вже почне він збуватися. Я, в принципі, роблю це в суботу, ось, день наперед, але, в принципі, у вас от від того моменту, коли ви починаєте дивитися цей розклад, в той момент це вже у вас починається, в когось навіть в неділю, якщо ви вже, ну, гаразд, неважливо коли. Значить так, з десятого до шістнадцятого березня. Це сімейні якісь справи, це сімейний якийсь бізнес, це і спадщина може бути. Можуть бути просто сімейні розмови про спадщину. Знаєте, як то кажуть, батьки починають збирати своїх дітей і внуків і кажуть, кому що буде, залишиться. Ось, і кому яка спадщина буде. Тобто це, в принципі, це не так розвага цього тижня, а більше ось про якісь матеріальні речі, про сімейні речі, про спадковість якусь. Ось. Ну і, в принципі, це може бути і якісь дійсно подарунки, якісь великі суми грошей, купи-продай, хату, там, я маю на увазі, нерухомість якусь, якусь ділянку, машину і тому подібне. Ось якось так. Далі. Тепер у нас ідуть раки. Так, так, так. Дорогі раки. Паж монет. Це не ваша енергія, але так само, як ось тут була якийсь новий початок, нова якась енергія у вас тут в матеріальному плані. Це можуть бути якісь маленькі подаруночки, це можуть бути якісь а, звістки, якісь матеріальні речі. Тобто комусь, можливо, трішечки підвищать зарплату, комусь дадуть якусь надбавочку, малесеньку премію, хтось щось заробить, якусь копієчку, наприклад, так, знаєте, між вашою основною роботою, тобто додаткове щось. Це може бути якісь пропозиції, якісь новини стосовно матеріальних речей, початок якоїсь фірми, початок навіть якогось навчання. Ось якось так, якихось курсів. Тепер переходимо до левів. Дорогі леві, леви, у вас старший аркан, і це помірність. Помірність говорить, що все заспокоїться, ваше серце, ваша душа, ваш розум цього тижня вони заспокоюються. Ви будете задоволені, ви будете, знаєте, якби в балансі цього тижня. І карта так і радить, намагайтеся все збалансувати, вам вдасться з кимось помиритися, з кимось знайти спільну мову, з кимось взагалі заговорити, познайомитися, якось збалансувати якісь справи, налагодити якісь контакти, примирення, ось, замиритися з кимось, подружитися з кимось теж може бути. Ось, але тут не буде ніяких різких якихось коливань, не буде ні, нічого такого швидкого, все якось розмірно і помаленьку. І карта також радить вам, наприклад, зробити якісь водні процедури, зробити, пройти, можливо, по лісі, з природою. Будьте цей тиждень ближче з природою. І не робіть ніяких різких рухів. Навпаки, старайтеся все згладити, всі куточки, все якось так. Тепер у нас діви. Дорогі діви, у вас старший аркан теж. І це імператриця, ця, як її, жриця. Жриця говорить про бездіяльність, жриця говорить про те, що ви повинні цього тижня, ну, якби спостерігати, бути у курсі справ, але нікуди не пхати свого носа, тільки слухати, бачити, відчувати, нюхати. Ось це карта, в принципі, це карта, можна сказати, якась магічна. Тобто, можливо, якась інтуїція у вас буде проявлятися, ви будете відчувати моменти, ви будете відчувати співрозмовника, а ви будете, як знаєте, людина, яка мудрі може дати поради. Ось. А ще порада цієї карти, ну, як би це пояснити, можливо, частіше звертатися до своєї інтуїції, частіше відчувати, як ви реагуєте на деяких людей, на деякі речі. Ось, тому що інтуїція, вона зазвичай завжди підказує. На жаль, не завжди, не завжди ми можемо її слухати. Тепер переходимо до терезів.
Дорогі Терези, підвішаний. Якось ви зайшли в глухий кут. Щось не йде, не робота не йде, не, не креативності ніякої нема. Таке враження, вам захочеться або перепочити, або ну, нічого не захочеться робити. У вас якась ситуація така, що ви не будете знати, як з неї вийти, наприклад. Тут не борсайтеся цього тижня. Перечекайте. Якщо не йде енергія роботи, не йде креативна енергія, не йде ніякого натхнення нема, не е, гвалтуйте себе, тому що ви ще більше можете е, заплутатися. Краще перечекайте. Мудрість, вона прийде цього тижня, прийдуть якісь інсайди, прийде якась інтуїтивна річ, якісь розв'язки цих задач, все прийде. І допомога прийде, все прийде, тільки якщо ви не будете борсатись, не будете намагатися, ну як це так і тому подібне. Краще перечекайте. Зробіть якусь паузу собі креативну, тобто займіться тим, як то кажуть, ну, я не хочу казати безділлям взагалі, але, можливо, це вам піде на користь. Тепер переходимо до цих скорпіонів. Скорпіони. Трічка мечів. Ну, це, ви знаєте, це біль, це страждання, це коли цю карту оминути, ви знаєте, вже дуже важко. Знаєте, як то кажуть, вже запізно оминати цю карту. Знаки вам були раніше. Попереджали, вас попереджали, але ви не хотіли бачити. Люди на, наразі, як би сказати, коли вже потрапляють в цю карту, то ну, тут уже безповоротно. Тут єдиний е, шлях е, перечекати цю біль і увійти в четвірочку мечів, щоб, е, як би вам пояснити, щоб вилікуватися, перечекати, щоб заспокоїти серце, залікувати рани. А ця біль, вона, на жаль, ви знаєте, дивують інколи жіночки, от дійсно дивують, якщо їм, ну от, як би вам пояснити так, щоб нікого не образити, вона помічає, що змінюється чоловік. Так само і чоловік помічає, що щось не те. Але наш розум, ні-ні-ні, все добре, все нормально. Розумієте, ця біль, це не значить, що ви тим, що ви ем, зрозумієте, що там щось не те. Розумієте, ви ну, скажімо так, ви не відвернете, можливо, це, але такої болі не буде. Ви вже знали наперед, ви вже відчували наперед. А тут розчарування і біль, і це настільки, ну, от розрив відносин, це і розрив дружби. Ось, розумієте, вам інтуїція стопроцентово показувала, що щось не, це, не те з цією людиною. Це може бути ваша найкраща подруга чи найкращий друг, сусідка найкраща, яка до вас підлизувалася, лізла до хати, приносила вам якісь смаколики, і вам це вже здавалося підозріло. А тут вона вам якусь гадость принесла. Розумієте, от якось так. Обминути це неможливо вже, коли трієчка виходить, це просто треба пережити. І зрозуміти, що на наступний раз слухайте свою інтуїцію. Не водіться з тими людьми, які не щирі, а інтуїція вона завжди попереджає, де щирість, а де ні. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, двічка кубків, вам вдасться з кимось цього тижня порозуміти. Тобто домовитися з кимось, знайти спільну мову, знайти собі партнера, як для життя, так і якогось хорошого друга або подругу. Вам вдасться, можливо, ви роками-роками не розмовляли з своїми дітьми. Цього тижня вам вдасться налагодити контакт, і тут, в принципі, по кубках завжди виходить, ну як сказати, хороші розмови з кимось. Просто, можливо, колишнє кохання зустрінете, колишніх друзів зустрінете. Це не обов'язково якась любовна історія, хоча теж, теж любовна, але може бути і бізнесова люб... ця історія якась, наприклад, знайдете, знайдете хорошого бізнес-партнера, з яким вам буде по дорозі. Ось якось так. Тепер у нас ідуть козироги, дорогі козироги, четвірочка кубків. Ви знаєте, це якийсь перебір чогось. Дорогі козироги, дивіться, тут і роги є теж. Можливо, ваша впертість прийшла до, привела вас до цього. Можливо. Можливо, ви е, занадто багато розважалися в минулому. А тепер, знаєте, от сидите трошечки так, і цього всього вам відчувається забагато. Забагато, наприклад, розба... у когось розвад, е, е, розваг. Бачите, вилетіло. У когось розваг забагато було, у когось було інформаційного простору забагато. Тобто, дійсно, наразі дуже багато інформаційного простору. Тобто, занадто багато інформації. І ми хочемо бути у а, в курсі завжди. Ось, тут треба трошечки відійти від цього, щоб не пропустити справжню інформацію, тому що вона може до вас підійти. Вам можуть пропонувати, до речі, якісь хороші проекти, вам можуть пропонувати якісь хороші а, стосунки, а, партнерство, але вам буде просто не до того. Хтось може і дружбу запропонувати, але вам вже просто а, вже настільки, знаєте, як то кажуть, попеклись на чомусь. Навіть от можна сказати, що людина чимось попеклася і вже дує на холодне з одного боку, з другого боку, а ви занадто, можливо, переїли, перепили, і, як я вже кажу, інформації було занадто багато, то вам вже просто нічого не хочеться. От якась така, знаєте, цілий тиждень може бути якась апатія. Звичайно, це не є так, що от цілий тиждень, але якась в'ялість, нехотіння чогось робити. Ось, а ви знаєте, після цього ем, якось ем, воно потім іде розчарування. Коли ви вчасно не підете з цієї карти, буде наступний крок розчарування. От якось так. Буде дуже погано, і печалька, і тому подібне. Тепер переходимо до цих водоліїв. Дорогі водолії, ваша енергія, мені здається, що це у, тільки у водоліїв енергія. Здається, у Терезів була теж їхня дванадцятий аркан, але я не, не, не впевнена, раз так, раз так. Гаразд, неважливо. А, що таке туз мечів? Туз мечів, взагалі, тузи – це завжди якісь можливості. По мечах це ваша стихія, тобто вам а, якісь можливості. Конкретно у водоліїв виникають якісь можливості. А, порада цієї карти буде різко казати або так, або ні. Тобто бути чіткими, а, не, не крутити, не вертіти. От чітко сказали так або ні. Ось. Як знаєте, як в математиці. Чи, чітко називайте якесь число. А, далі, від, навчіться відмовляти цього тижня. Тобто, можливо, хтось вам різко відмовить, теж може бути. Якась а, буде ідея, а, потрібно тільки діяти. Ідея якась, у когось буде бізнесу, хтось когось переможе, хтось покладе крапку. До речі, по цій карті теж кладеться крапка. Ось. А після крапки, ви знаєте, починається вже новий, нова, нове речення. Тому, в принципі, вам, можливо, і прийдеться, можливо, і з легкістю ви покладете крапку на якійсь дружбі, на якомусь а, ну, як би це сказати, проекті, на якійсь справі, ось, на якихось людях. От. Хтось покладе крапку і скаже, все, я нікуди не їду, я залишаюсь тут, мені і тут добре. Ось якось так. Гаразд, тепер у нас ідуть рибки. Зараз я трошки ось так. І рибки. Що чекає риб? А, дивіться, у нас, до речі, це вже третій паж, але це мечів. Роздратування, злість, незадоволеність собою, навколишнім світом. Ви знаєте, коли людина роздратована собою, світом, знайдіть у собі гармонію. Оце перша порада. Що ще може бути по цій карті? По цій карті взагалі-то ідуть, знаєте, такі прискіпливі, придирчиві зауваження. Як від вас, так і до вас. А якщо людина собою не задоволена, вона притягує такі ситуації. Якщо людина нещаслива, тільки ви, ніхто вас не може зробити щасливою і чимось наповнити, тільки ви самі. Ви самі виробляєте енергію для себе, ви самі робите себе щасливою. І ваше роздратування може відійти на задній план. Тобто, ще що може бути? Це, як, знаєте, детективні речі. Хтось за кимось може спостерігати. А хтось може спостерігати у соцмережах. Хтось за вами або ви за кимось у, а, на вулиці, йдете на роботу, по дорозі десь. Теж можуть бути, ну, як то кажуть, слежки можуть бути. Ось, хтось, можливо, отримав якесь завдання за вами поспостерігати. Ось якось так. Хтось візьме вас під лупу. А з другого боку, ця карта радить вам теж. Беріть під лупу все, що попадає до вас. Не беріть все за чисту монету. Дивіться на це все більш критично. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, тижня, мирного дня, тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!